У 2016 році англійські ЗМІ та шанувальники АПЛ були здивовані рішенням Пепа Гвардіоли, який щойно очолив Манчестер Сіті, відмовитись від послуг Джо Гарта, тодішнього воротаря збірної Англії. Звісно, експеримент з Клаудіо Браво показав, що навіть у Гвардіоли бувають помилки, але з Едерсоном він, схоже, влучив у яблучко. До цього Гвардіола тренував Мануеля Нойера у Баварії, де німець став одним з найкращих воротарів світу. Нойер часто виходив за межі штрафного майданчика, беручи участь у грі, що було важливо для філософії іспанця, який вимагав, щоб воротар став 11-тим гравцем у володінні м'ячем. Сьогодні ж ми поговоримо про Віктора Вальдеса, можливо, найменш відомого з усіх воротарів, з якими працював Гвардіола. Віктор народився в Іспанії та приєднався до Академії Барселони у 10 років. Після невеличкої паузи він повернувся і швидко пройшов всі щаблі, дебютувавши в першій команді у 2002 році. Перший сезон Вальдеса пройшов під керівництвом Луї Ван Гала, і він зіграв 20 матчів, розділяючи місце у воротах з Роберто Бонано. Після звільнення голландця команду очолив Радомир Антич. Складні схеми гри Ван Гала були відкинуті, і гравцям надали більше свободи насолоджуватись грою. Сербський тренер повірив у Віктора, який став більш постійним гравцем, ніж під керівництвом свого колишнього тренера. І знаєте, доля каталонського клубу змінилась на краще. У 2003 році президентом Барселони став Жоан Лапорта і команду очолив Франк Райкард. Вальдес тепер грав під керівництвом свого третього менеджера за 12 місяців. За перших років правління Лапорти та Райкарда Барселона повернула собі колишню славу, а Вальдес став важливою частиною команди. У сезоні 04-05 він отримав трофей Самори як воротар з найнижчим показником пропущених м'ячів, а Барселона стала чемпіоном Іспанії. Наступний сезон був для Барси історичним. Вони зробили дубль, вигравши чемпіонат та Лігу чемпіонів. Фінал головного клубного турніру Європи розпочався не дуже добре. Капітан Арсеналу Тьєррі Анрі змусив Вальдеса зробити кілька хороших сейвів на початку гри. Незважаючи на червону картку, показану його візаві Єнсу Леману, Арсенал, який грав у меншості, все ж вийшов вперед. Анрі виконав штрафний удар, який головою замкнув Сол Кембл, не давши Віктору жодного шансу. За рахунку 1-0 на користь канонірів Вальдес зробив ще один чудовий сейв з близької відстані від Анрі, знову зірвавши плани француза. Це стало важливим моментом і дало шанс Барселоні для пізнього камбеку та зрештою перемоги у дощовий день на Стад де Франс. Вальдес вперше був викликаний до національної збірної на початку сезону 05-06, хоча він і не зіграв свого першого матчу до червня 10-го у товариській грі проти Південної Кореї. Загалом Віктор провів 20 матчів за Ла Роху і був включений до складу як на чемпіонат світу 10-го, так і на чемпіонат Європи 12-го, отримавши медалі, не зважаючи на те, що не зіграв жодної хвилини. Не відчуваючи гіркоти через брак міжнародних матчів, Вальдес був зразковим професіоналом, допомагаючи Пепе Рейні та беззаперечному першому номеру Ікеру Касільясу. Та перемога над Арсеналом в Парижі була далеко від нового золотого періоду, а отже ознаменувала початок кінця ери Райкарда.
На його місце прийшов Пеп Гвардіола, який до цього тренував другу команду каталонців. За весь цей час іспанський воротар був непохитним гравцем, який виходив на кожну гру протягом усього сезону. Гвардіола відразу ж почав будувати нову команду, відмовившись від зірок таких як Рональдіньо та Деку. Гвардіола також багато працював з гравцями, покращуючи їх індивідуальні якості. Віктор Вальдес був одним з тих, хто найбільше прогресував під керівництвом лисого генія. Пеп вважав воротаря ключовим гравцем своєї команди, адже саме з нього починалися атаки Барселони. На початку кожного сезону багато хто сумнівався в якості, яку Віктор привносив у команду, яка була здатна знищувати оборону суперників як гарячий ніж крізь масло. Але в розумінні Гвардіоли Вальдес був найважливішим гвинтиком Барси. Воротар, який починав кожну атаку, який пресингував з глибини і завжди був активним. Моя схема – це не 4-3-3. Я вважаю, що це неповага до Вальдеса. Моя схема – це 1-4-3-3. Все починається з ніг воротаря. Все, що ми будуємо, починається між стійками воріт. І справді, це так і було. Команда Пепа стала легендарною завдяки своєму знаменитому стилю тікі-така. Швидкісні трикутники передачі, блискучі зміни темпу підняли Блауграна на небачені раніше висоти – 6 трофеїв із 6 можливих за один сезон. Більшість каже на інопланетянина Мессі або геніїв Хаві та Ін'єсту, можливо, на капітана Пуйоля. Але дивним чином Віктор Вальдес якось уникав хайпу протягом багатьох років. Людина, яка починала кожну атаку Барси і покладала край надіям суперника на гол, тихо працювала і вдосконалювала свою гру на кожному етапі. Вальдес був причиною того, що Роналду не забив двічі у фіналі Ліги чемпіонів 2009 року. Без Вальдеса Барса була б змушена щоразу грати довгим пасом. Все, що робив Віктор, було для того, щоб його команда йшла вперед, забивала чудові голи та вигравала титули. У нього була звичка святкувати так, ніби він сам забивав, навіть іноді пробігаючи через усе поле. Гвардіола пішов з Барселони у 2012 році. Його заміною став колишній асистент Тіто Віланова, який допоміг клубу повернути собі корону Ла Ліги у своєму ж першому сезоні. Однак тренер пішов у відставку в липні 13-го через хворобу і, на жаль, помер від раку вже через рік. У травні 13-го Вальдес оголосив, що не буде продовжувати свій контракт, який спливав в наступному році. У січні 14-го, в середині останнього сезону, воротар підписав попередній контракт із Монако. Через 2 місяці після цього сталася катастрофа. Сельта була гостем на Камп Ноу, і через 22 хвилини Вальдеса винесли з поля на ношах після пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки, що фактично поклало край його кар'єрі на найвищому рівні як у клубі, так і в збірній. Було трагічно, що він не отримав стоячих овацій коло пошани, на які так заслуговував у своїй останній появі. Травма Вальдеса змусила Монако відмовитись від угоди, залишивши воротаря без клубу і вперше позбавленого тієї подушки безпеки, яка надавала його рідна команда протягом усієї кар'єри.
Луї Ван Гал, при якому і трапився дебют іспанця, запропонував Вальдесу тренуватися з Манчестер Юнайтед, щоб відновити свою форму. Майбутнє чинного першого номера співвітчизника Давіда Де Геа було непевним на тлі інтересу з боку Реала, і здавалося, що Віктор може поборотись за місце в основі або принаймні створити серйозну конкуренцію. Іспанець погодився на 18-місячний контракт у січні 15-го, причому Монако сплачував його зарплату. Це було умовою відмови від угоди, підписаної 12 місяцями раніше. Якби Де Геа пішов того літа, здавалося, що Віктор був у вигідному становищі, щоб перейняти мантію першого номера МЮ. Однак менш ніж через 2 місяці іспанець був внесений до списку трансферів, і все це було чистою вангальщиною. Нідерландський наставник стверджував, що Вальдес відмовився грати за другу команду, що було спростовано воротарем, який опублікував загадкові повідомлення в соціальних мережах з фотографіями своїх трьох матчів за резерв. Відхід з Олд Траффорд не відбувся влітку 15-го, і йому довелось чекати січня 2016 року та орендної угоди з бельгійською командою «Стандарт», перш ніж піти. За шестимісячний термін оренди Вальдес допоміг своїм товаришам здобути перемогу в Кубку Бельгії, перш ніж повернутись до Англії. Згодом був Мідлсбро, де Віктор не зміг врятувати клуб від вильоту. Офіційне оголошення про те, що іспанець вішає рукавички на цвях, прозвучало в січні 2018-го. Вальдес зазначив, що хоче зосередитись на своїй сім'ї, перш ніж видалити всі свої акаунти в соціальних мережах. За самою природою воротарі істоти самотні, і той факт, що Вальдес хотів зникнути в невідомості, нікого не повинен дивувати. Жоден воротар не провів більше матчів за Барселону. І хоча він рідко потрапляв у заголовки газет і ніколи не буде першим номером, коли люди будуть згадувати команду Гвардіоли з 2008 по 2012 рік, Вальдес завжди був вірним членом каталонців. Він демонстрував розумову силу та концентрацію, щоб бути пильним протягом тривалого часу домінування над м'ячем, і був чудовий у ситуаціях один на один. Так, Вальдес робив помилки, як і всі воротарі. Загалом його стиль гри, здатність приймати м'яч і виконувати передачі як короткі, так і довгі з точністю, яка змусила багатьох півзахисників відчути себе неадекватно, були життєво важливою частиною успіху команд Райкарда і насамперед Гвардіоли. Це помилка думати, ніби Вальдесу якимось чином пощастило отримати роль воротаря у такій команді, як Барселона, і нісенітниця, що будь-яка інша людина у світі могла б виконати цю роль так само. Можливо, він і не був найкращим воротарем у світі, але дуже мало хто, якщо взагалі хтось, міг би зайняти його місце.